Церква, що таке церква? Це спільнота. Ну, якщо ми спільнота, значить має бути якісь визначальні моменти, які характеризують церкву. Які це моменти? Ми подивилися, ви зразу сказали, це байкери. Як люди, дивлячись на церкву, скажуть, це церква? Любов. Ще є, ще є якісь предпосили? Чому любов? Як пише? Коли будете мати між собою любов, записано це Івана тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Нову заповідь я даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. Так, любіть один одного і ви. По тому пізнають хто? Усі, що ви учні чиї? Мої, як будете мати любов між собою. Тобто, оцею визнать, дивіться, замітьте, він не сказав віру в мене, хоча це від'ємна частина, ми далі це зачіпимо. Він навіть не сказав любов до мене.